Привіт, мене звати Олександр. <clears throat> Недавно ми купили машину і по нам знайомі порадили автошколу «Віртуоз». Там займалась спочатку моя дружина, от, і потім проходив навчання я. Я навчався повністю з нуля, тобто я до цього не водив машину. В принципі, ми пройшли спочатку теоретичні заняття, потім от з Юрою пройшли практичні заняття. Нас було 15 занять. <clears throat> От, і потім я з першого разу не здав іспит, трохи наробив помилок, хоча були несерйозні, треба сказати. І от з другого разу сьогодні ми здали іспит, досить швидко здали. І, ну, тепер от я з правами. Я дуже радий, <clears throat> тепер я повноправний водій. От, можу водити свою машину. Я вчився на напівавтоматі відразу. От, і насправді хочу сказати, що дуже задоволений, тому що були дуже зручні були заняття і теоретичні, в зручний час, дистанційно, без ніяких проблем. І заняття практичні, так само було все дуже гнучко. Ну, Юра дуже хороший інструктор, треба віддати належне, дуже дякую. От, ну, якби результат не заставив себе чекати. Я дуже радий і насправді дуже раджу школу. Так що дуже вам дякую.